Транспортного засобу, чи продає він автомобіль з поверненням. Третій принцип, як ми можемо зекономити, це вибираємо правильного брокера. Чому? Кожен брокер, ви можете зробити для себе експеримент. Наприклад, ви звернулись до брокера, це як адвокат. Знаєте, один адвокат робить свою роботу краще, інший робить ще краще, інший по-іншому робить, кожен робить по-своєму. Важливо, коли брокер вам рекомендує робити правильні дії, той самий договір купівлі-продажу, той самий сертифікат Євро один, ми рекомендуємо нашим клієнтам так. Перед покупкою автомобіля краще проконсультуйтеся, чи він не буде вам дуже дорого коштувати. Чому? Тому що трапляється така ситуація, коли наші громадяни виїжджають до Європи, вони бачать, що чудовий автомобіль Audi A шість, трьохлітровий дизельний двигун і начебто ціна не дуже дорога. Правильно, тому що в Європі такі автомобілі з великим об'ємом двигуна також люди хочуть продати по нормальній ціні, щоб їх, знаєте, здихатись. Наші на це діло клюють.